Так, всім привіт. Це відео про гідровакуумний підсилювач гальм. Нарешті я встановив. Ось де на двадцять першу Волгу. Не захотілося мені ставити сучасний підсилювач. Можливо, колись я це зроблю. Но тут замало місця для того. Не, не дуже зручно. Поки що такий варіант. Значить, в мене є відео, як його я налаштовував, як в мене не, не виходило з ним подружитись. От. На даний час все робить. Ссылку на відео я там знизу прикріплю. Хто дивився, значить, вийшов я отак. Ось переходний фланчик зробив, подовжив. Ну, все робить. Е, тепер я проїхався. Яке в мене зауваження. Зараз фільтру нема тут на сапуні. Е, дуже різке срабатування, підсилювання. Е, мені так не подобається. Є ідея сюди поставити поки що так кран. Їм відрегулювати, піддроселювати забор воздуха на підсилювання. І що буде, то розкажу. Так, ось що в мене вийшло. Ну, трохи краник інший поставив, бо воно тут не, незручно було. Е, настраюється м'якість зрабатування. Дуже чітко настраюється, в общем, все в мене влаштовує. Тепер сюди тільки фільтр треба зробити. І все.